Римський. Ну, але оскільки сьогодні ми вже вільно хоча б можемо говорити про всі проблеми з одного боку, з другого боку, вільно можемо боротися, то я вважаю, що ми досягли багато чого. Ми досягли права боротися. А тепер далі. Не вірте Наташі, я її люблю, вона прекрасна людина. От все ми зробимо, і буде щастя, і не буде потреба рухатись. Нічого подібного. Скільки будемо жити, стільки будемо що? Боротися. Боротися з внутрішніми ворогами, з лінню, з трусливістю, да? З байдужістю. Раз. З зовнішніми там якимись агресорами. Без боротьби нема життя. Головне – мати наснагу боротись і знати за що. Правда? І я вам знову нагадаю той вірш, який тут дівчата е, читали, бо раз згадали Симоненка, а я цей вірш читав багато років тому в спілці письменників на тридцятилітті з дня народження Симоненка. Оцей самий вірш «Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні ніби рань, крешуть з них вогненні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе милуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки, Росії, коли я з тобою говорю, Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Одійдіте, нелюди лукаві, друзі, зачекайте на путі. Має святе синівське право з матір'ю вам побудь на самоті. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє вогненне знамено. Я дуже радий бачити тут тих патріотів, які уже пролились десь краплею крові. Хтось загинув, хтось живий, хтось росте, але всі одно. І саме головне, ми зараз говоримо Христос Воскрес, ми ще святкуємо Пасху, і ми розуміємо, що втрата тіла – це не смерть. Розлучення душі і тіла – це не смерть. Це природній процес. Раніше чи пізніше, ну краще, щоб пізніше, <laughs> ми приходимо до цього. Смерть – це коли людина втрачає зв'язок з Богом.
Ото смерть. А зв'язок з Богом іде через службу людям. Захищаючи батьківщину, служимо людям. Учачи дітей, виховуючи, служимо людям. Виховуючи солдат, батя, <laughs> служимо людям, тому що ми спасаємо життя цим солдатам, тим, які ще будуть і так далі. Хто не може воювати, той буде вчити. Ну що ж, часом і зброю треба тримати в руках. Ну і на завершення, я колись працював в одній школі, у мене був прекрасний воєнрук Ілон Камер Йосип. І він якось сказав: гарно навчити стріляти я можу за три місяці. А от навчити, в який бік стріляти, не вдається часом і за десять років. Так от я хочу, щоб цей музей і та школа, яка є у нас одна друга, і всі ми разом з нашими мас-медіа, як тепер їх називають, учили, в який бік стріляти. Щоб ми добре знали, в який бік треба стріляти. Не в пам'ять Бандери, а в пам'ять Леніна, Сталіна, Троцького, Свердлова і так далі, і так далі. І от щоб ще не було одного, я про це говорю ще на Майдані. Скинули пам'ятник Леніну і дуже стішились. А я їм прочитав той віршик, який в Москві пішов, коли, значить, Ленін помер. А в Москві тоді тихенько говорили: дедушка умер, а дело живет. Лучше би було наоборот. Так от пам'ятники поскидати легко, вулиці поперемінити легко, а витруїти із свідомості оцю байдужість, оцю зневагу, оцю рабську психологію споживацтва, це складніше. І тут, я думаю, у нас спільна задача церкви, бо священик покликаний вчити людей християнському способу життя, тобто служити людям. І школи, і всіх культурницьких закладів. До речі, я не розумію церкву без культури, а культуру без християнства. <laughs> Так воно є. Ну, я дякую вам.